Нещодавно був в селищі Кам'янка Ізюмського району, майже на 80% селища знищена, і деякі люди проживають саме в селищі Кам'янка без світла, без нічого взагалі. І було від них прохання допомогти з генераторами. В свою чергу звернувся до Марії Мезенцевої, колеги по парламенту, харківська нардепка, яка займається благодійною допомогою також. І з проханням, бо знаю, що постійно контактую з міжнародними партнерами, допомогти людям з генераторами. І ось вже генератори тут, Марія Сергіївна, дякуємо вам.
Да, дякуємо Zurich Insurance Group, дякуємо Емерланд, фонду Мрії, Павлу Миколайовичу, що допомогли з'єднати от цю прекрасну громаду, прекрасну громаду. Дякуємо вам. Ви найкращі, ви найкращі.
Да, але, звичайно, тут просто, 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 просто жах. І все відновимо після перемоги, люди все розуміють, але от такі моменти просто допомагають хоч трошки зігріти людей, скажімо так. Слава Україні!